Доброго ранку, друзі! Сьогодні одинадцяте вересня, до Нового року залишилося сто одинадцять днів. Непогано збіглося. Якщо це не знак, то я тоді бігемот. А четвер – це день, коли всесвіт ніби підморгує, тримайся ще трішки, скоро п'ятниця, але поки потренуй витримку. Тож уявіть себе як телефон на одному відсотку заряду. Так, ви майже розряджені, але ще можете подзвонити комусь і зіпсувати їм настрій. Використайте цей день мудро. Ну а ми починаємо наш Р про ранок. Сьогодні Всесвітній день боротьби з тероризмом. Для українців це не просто дата з календаря, а реальність, у якій ми щоразу доводимо терор, а ми відповімо так, що самі пошкодуєте, що взагалі прокинулися сьогодні. Але щоб не бути аж надто серйозними, поруч у календарі свят відзначають ще й День шкільних фотографій. І тут кожен з нас згадає своє обличчя на фоні шкільної штори кольору зеленувато-борщового. А фотограф завжди кричав: «Не дихай, не кліпай, не будь собою». І от ми тепер маємо докази, що в дитинстві ми були міні-терористами для власної зачіски. А ще сьогодні день «Немає новин» – це теж хороші новини. Ну, чесно кажучи, якби наші новини замовкали бодай на день, ми подумали, або хтось зламав телевізор, або ми потрапили в паралельний всесвіт, де замість новин транслюють рецепт борщу без буряка. А тепер про іменини. Сьогодні їх святкують Віктор, Герман, Дмитро, Карп, Лев, Микола, Роман і Сергій. Дорогі друзі, бажаю вам, щоб сьогодні у вас було стільки радості, скільки у Карпа води, у Лева гриви, а у Романа ще й свій канал на YouTube. І про прикмети. Якщо вранці густий туман, значить природа влаштувала вам безкоштовний хорор-квест. Але потім буде тепло і ясно. Якщо сонце світить, то осінь буде довгою, а це значить гарний час купити шкарпетки з зайчиками і показувати їх колегам. Якщо вранці рясна роса, чекайте ранній сніг, а ще чекайте сусіда, який буде казати: от бачиш, я ж тобі казав, що глобальне потепління – то обман. І про заборони на сьогоднішній день. Сьогодні не можна відмовляти у допомозі нужденним, бо доля – це така пані, яка швидко робить бумеранг, і він прилітає прямо в лоба. А ще не можна сваритися і пліткувати, день має пройти у спокої. Хоча можете тихенько сваритися в думках, але будьте готові, що сусідка-екстрасенс все відчує. А тепер про те, що нам з вами радять зірки. Це гороскоп. Овен. Сьогодні вам здаватиметься, що ви головний герой якогось серіалу. Але це, на жаль, реклама шампуню, яку ви не замовляли. Телець, перевірте кишені, там або чек з магазину дві тисячі сімнадцятого року, або ваша доля, в обох випадках тримайте. Близнюки, у вас сьогодні день, коли ви можете стати легендою, ну, принаймні у власному дворі. Рак, будьте готові, що сьогодні хтось переплутає вас із персонажем із мультика. Не виправляйте його. Лев, сьогодні зірки радять дивитися на все під кутом сорок п'ять градусів. Просто так красивіше. Діва, вам сьогодні відкриється істина, але вона буде написана дрібним шрифтом у кінці договору. Терези, день ідеально підходить, щоб нічого не робити і відчувати, що ви зробили все.
Скорпіон, сьогодні на вас чекає зустріч із дивним незнайомцем. Це ви самі у дзеркалі зранку, як завжди. Стрілець, якщо сьогодні щось не виходить, спробуйте сказати, а то так і було задумано. Всім сподобається. Козиріг, сьогодні вам можна все. Але чи варто, вирішить Всесвіт. А він зараз зайнятий. Водолій, дивіться уважно на небо, там не тільки хмари, а ще й потенціал для ваших мемів. Ну і риби, сьогоднішній день це як акваріум. Всі дивляться, а ви плаваєте, плаваєте красиво. По гороскопу на цьому все, а тепер, як завжди, про найважливіше. Друзі, сьогодні четвер, а це означає, що ваш день буде легким і ефективним, якщо ви дозволите йому бути таким. Не поспішайте бігти, не женіться за зайвим, ви і так уже маєте достатньо, щоб зробити день кращим. Ви здатні на більше, ніж здається, і навіть якщо світ часом кричить вам не вийде, ви спокійно відповідаєте «дивись уважніше». Сьогодні я хочу залишити вам таку цитату. Не бійтеся йти повільно, бійтеся стояти на місці. Тож робіть кроки, навіть якщо вони маленькі, бо маленькі кроки, як ми знаємо, ведуть до великих результатів. Ну а я, в свою чергу, дякую, що ви були зі мною. Нехай ваш четвер буде таким, ніби ви виграли джекпот, але замість грошей вам видали ще один вихідний. До зустрічі завтра у цей же час. Пам'ятайте, навіть найгустіший туман зранку не заважає світити вашій усмішці. Бережіть себе, тих, кого ви любите, і головне, не забувайте. Ми обов'язково переможемо. Пока.